Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський анонсував новий контрнаступ, який допоможе Україні перехопити ініціативу на полі бою. Втім, на думку військових, для проведення такої операції нашій армії не вистачає близько 2 мільйонів бійців. Докладніше далі. Україна не переможе у війні, якщо ЗСУ працюватимуть виключно в обороні, заявив Олександр Сирський. Головнокомандувач впевнений, українське військо повинне перехоплювати ініціативу і контратакувати. Маємо і будемо, де і хто побачите, сказав генерал. Звітуючи про ситуацію на фронті, Олександр Сирський зазначив, що на Покровському напрямку співвідношення сил становить 5 до 1 на користь ворога. За словами військовослужбовця ЗСУ Євгена Ієвлєва, сьогодні проти сил оборони воює 600-700 тисяч росіян. Виходячи з цих цифр, для проведення контрнаступу українській армії потрібно мобілізувати щонайменше 1 мільйон 800 тисяч людей. І це лише щоб звільнити території. Для їх подальшого контролю та утримання потрібні будуть додаткові сили, зазначив військовий в ефірі Київ-24. На Заході бачать вирішення цієї проблеми у посиленні призову. За даними Reuters, в адміністрації президента США Джо Байдена тиснуть на Україну з вимогою знизити мобілізаційний вік до 18 років. Крім того, в Білому домі вважають, що Україна може оптимізувати свої нинішні сили, агресивніше ставлячись до солдатів, які дезертують або йдуть у СЗЧ. На ці закиди відповів радник президента Зеленського Дмитро Литвин. За словами посадовця, проблема полягає не тільки і не стільки у дефіциті кадрів у ЗСУ, скільки у затримках поставок обіцяного озброєння з боку країн-партнерів України. Через ці зволікання Україна не може озброїти вже мобілізованих солдатів, зазначив Литвин. Також він додав, що не можна очікувати, що Україна компенсує затримки в матеріально-технічному забезпеченні чи вагання у підтримці з боку партнерів молодістю наших чоловіків на передовій. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.